Так свіженько, добре біля ставка. Зараз спека десь градусів тридцять, напевне. Сьогодні друге вересня, але ж дуже жарко. Отака в мене вийшла мандрівка Тернополем. Тернопільський став. Я то десь буду шукати місце, де трошки освіжитися в Тернопільському ставові. Тут така шикарна набережна. Гарна набережна. Так, водичка. Тут така шикарна набережна. Кажуть, файне місто Тернопіль. Гарне місто Тернопіль. Файне то це по-польськи. От, от там на горбові то це Тернопільський замок. А це такий кораблик плаває по ставочку. Не такі, як в Одесі сходи, але теж шикарні сходи. В Тернополі. А це Тернопільський замок. Великий замок, величний. Це така набережна.